Закликати допомагати потрібно дуже голосно, а допомагати без галасу. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 10 липня, середа, і в мене програма «Середа не біда». Сьогодні в програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити насправді про біду, яка сталася 8 липня. Були ракетні удари по декількох містах України, ну але безумовно, що всі говорять і в Україні, і у світі в першу чергу про ситуацію з дитячою лікарнею «Охматдит», куди був ракетний удар рашистський. І ця ситуація з хворими дітьми, безумовно, викликала, ну, хвилю, ну, в першу чергу інформаційну, безумовно, але потім хвилю певних заяв, дій і рішень. Сподіваюся, що це буде продовжуватися. І це буде, ну, в контексті того, щоб Україна ставала сильнішою, а Росія слабшою. У програмі я не буду говорити про реакцію за кордоном, там, ну, вона дійсно є, є заяви наших партнерів, є і певні дії. Я вже з цього приводу писав у себе на сторінці Фейсбуку, що і наші біженці, їх там мільйони за межами України, вони, я сподіваюся, певні заходи провели. Я думаю, що не потрібно зупинятися, треба їх і далі проводити, бо це все буде в фокусі уваги тих ЗМІ, в яких країнах будуть ці заходи проводитися. Це буде привертати їхню увагу, про це будуть говорити, демонструвати, і це будуть бачити все більше і більше громадян тих країн, де перебувають наші українські біженці. А це, в свою чергу, буде викликати у громадян тих країн безумовну підтримку і допомогу, необхідність надання допомоги Україні. Це насправді дуже важливо для нас, бо саме опираючись на думку своїх громадян, уряди цих країн приймають ті чи інші рішення. І чим більше буде відсоток тих людей, які підтримують Україну, які виступають за надання допомоги Україні, тим вірогідніше, що допомога України буде продовжуватися в цих країнах, а можливо навіть і збільшуватися. Тому ця ситуація, ну, є насправді в сенсі проведення певних заходів за кордоном нашими громадянами або тими, які так чи інакше підтримують Україну. Це є дуже-дуже для нас важливо. Це також певна боротьба, боротьба, яка посилює Україну. Але я хотів би говорити все-таки більше про реакцію, дії всередині України. Безумовно, На першому місці тут без жодних сумнівів, як завжди, це український народ. Самоорганізація фантастична, просто, просто фантастична самоорганізація і бажання допомогти, підтримати, ну, вона взагалі поза межами якихось там оцінок. Це просто на найвищому рівні. Так, був, безумовно, соціально відповідальний бізнес, вони також молодці, які там в перший день фактично, ну, за добу вони там і заявили про те, що вони будуть виділяти гроші. Там ці компанії можна подивитися в інтернеті, всі вони є, і їм за це безумовно щира дяка, що вони відгукнулися. Були і компанії, які безпосередньо вже надавали допомогу хто технікою, хто певними там продуктами, ті ж кафе, ресторани, під час того, як розбирали завали, щоб люди могли щось поїсти, воду пити, це також, ну, просто молодці. Але мова йде, звичайно, про малий бізнес, середній бізнес, ну, є, в принципі, там і великий бізнес, який заявив про свою підтримку і про те, що вони прорахують гроші. Але хочу, щоб ми розуміли, ну, так я так от на ранок сьогодні, 10 липня, то, що публічно було доступно, я подивився так, прикинув. Хочу вам сказати, що от саме звичайні українці, при всій, ще раз кажу, повазі і вдячності тим компаніям, які вже заявили про свою підтримку, я сподіваюся, будуть інші долучатися. Так от, звичайні українці, от вони фактично, як там написано, за 40 годин, тобто на 8 липня, коли це сталося на ранок 10 липня, знову залучилося на допомагати 320 тисяч, понад 320 тисяч українців, які задонатили за ці 40 годин 300 мільйонів гривень. Це, ну так, як я сказав, я де прикинув по цифрам, ну це в два рази більше, ніж бізнес, який про це заявив. Тобто ми, ну, чітко розуміємо насправді, що от цей фундамент, основа, на якому тримається Україна, це український народ, і це і показує і війна, це наші Збройні Сили України, це волонтери і все. Ну тут знову не було ніяких здивувань, крім здивувань приємних, що це продовжується, що насправді український народ може об'єднатися, самоорганізуватися. І от якби нам трохи більше щастило з керманичами країни, так, ну було взагалі би все супер. Що я маю на увазі? Так, Верховна Рада, вона зробила 8 липня, там, якщо не помиляюся, подивився, 18:30 це було опубліковано, заяву, там, звернення, визнати це тероризмом, цю атаку. Ну, формально все молодці. Я чесно скажу, я не бачу.
Можливо, просто я не бачив, але якщо хтось бачив, то ви мені там напишіть в коментарях або, може, навіть надайте якийсь фактаж, чи відео, чи фото, присутність наших керманичів біля Охматдиту, коли це сталося. Починаючи з глави уряду, там, голови Верховної Ради, ну і там лідерів тих же ж депутатських фракцій, груп, які підписали оцю от заяву, звернення до міжнародної спільноти. Заява правильна, ще раз кажу, формально все тут супер, але от реально так, от, чи були вони там присутні? І це стосується, зокрема, і там міністрів. Так, ну, з мером Кличко все зрозуміло, він там по цьому мав би бути, і він там так чи інакше він про це все коментував, говорив. Але от всі інші, ну тут виникає питання. Більше того скажу, з моєї точки зору, ну, це моя суб'єктивна думка, але навіть як політтехнолог, це було би плюс великий для Володимира Зеленського, якби він з Польщі повернувся в Україну і зробив звернення по телебаченню. До речі, міг би це зробити і біля Охматдиту, там коло цих всіх руїн. Вони ж люблять це робити. Я маю на увазі команда Зеленського, він кудись там виїжджає на той же фронт, там інтерв'ю давати на фоні всього цього. Тобто, ну, технологічно це було, в принципі, би виправдано. І зробити заяву, звернення до народу, показати, що він як президент, так, от він з народом. Там же ж можна було і звернутися і до лідерів світу країн також з приводу цього. Тобто це була би, ну, насправді, от, так як полюбляють от піар-акції в команді президента, це була, на мою думку, була для них, особисто для нього, супер піар-акція. Більше того, ця піар-акція, з моєї точки зору, була би потрібною саме для того, щоб всі побачили, що і так всі побачили, але треба було би розставити акценти. Треба було, з моєї точки, напевне, заявити, що всі будуть покарані, хто до цього має відношення, має на увазі зі сторони Російської Федерації. Він дає там от публічно завдання всім нашим спецслужбам всіх знайти і покарати. Це було би, з моєї точки, дуже таке добре мотиваційне звернення. Ну і стосовно тих всіх необхідних для України видів озброєння. Тим більше, ну, давайте будемо об'єктивними, те, що там присутні чи не присутні Зеленський на саміті в Вашингтоні, воно кардинально, я скажу так м'яко, насправді там суттєво взагалі нічого не вирішує. Там вирішують і вирішили і без нього, що дадуть чи що не нададуть. Але от звернення на цьому от фоні, воно би перше було би супер візуальна, такий візуальний меседж, інформація, весь світ безумовно би це показував, як весь світ показував і показує, і фото, і відео, що відбулося. І це, з моєї точки зору, було би, ну, добре для Зеленського особисто, тобто я не розумію, чому цього не зробив. Ну і повертаючись до саміту, саміт почався 9 числа.
І він буде до 11-го, тобто до завтра, до четверга. Ця трагедія сталася 8 липня. 8 липня він був у Польщі. Я думаю, що можна було вернутися 8 липня і, умовно кажучи, там 9-го полетіти в Вашингтон. Тобто кардинально це би нічого не змінилося, але це був би сильний такий символічний жест, дія, крок. Він не був зроблений. В силу яких причин, ну, я не хочу тут вдаватися в якісь подробиці, я просто хочу ще раз стверджувати, що в Україні нема політичної еліти. А квінтесенція тому політичної еліти, щоб ми розуміли, там не якісь формальні ознаки вони є. А сутність, так, це те, що свої інтереси ставляться нижче в певний момент часу, ніж інтереси країни, інтереси народу. У нас зараз якраз такий час, ми, безумовно, цього не бачимо. І це треба також констатувати, на жаль. Так само, ну, з мене здивувала мовчанка, хоча, знову ж, можливо, як я сказав на початку, без галасу роблять допомогу наших олігархів. Я навіть думав, що і Пінчук також не має ніякого цього відношення, але потім я подивився, уточнив, там фонд Пінчука, він збирається, скажімо так, вирішити питання з медичним обладнанням. Ну, і це насправді дуже добре. Але от такі так звані олігархи, так, вони зараз формально ніби олігархів не мали, але багатії, ну, самі такі основні. Зокрема, ті, які на виду, які мають свої фонди, я маю на увазі Ахметова, Порошенка, от на ранок 10 липня не в публічному просторі я не знайшов інформації, що вони про щось там заявили і, скажімо так, якісь суми виділили чи виділять. Сподіваюся, що в момент, коли виходить ця програма, вони це зроблять. Я це говорю не для того, щоб якось їх там тикнути, що вони погані, чи хтось інший кращий, а для того, що це треба робити. І зараз не та ситуація, що когось називати поганим, а когось гарним. Так само, коли я сказав, що я був здивований, чому Зеленський це не зробив, бо, незважаючи на те, що я критикую його за дії, які, на мою думку, є неправильними, не як особистість, а як людина, яка виконує функції президента країни, моєї країни, нашої України. От, і мені багато речей, які робляться в нім, не подобаються, це критикую. Ну, в даному конкретному випадку я вважаю, що це, по-перше, це би дійсно йому було би краще, для нього, вони ж там люблять всі ці рейтинги, все дивитися, але це було би і краще і для України. Був би більш такий потужний меседж зовні в світ, якби він повернувся і зробив це звернення, про яке я от щойно сказав. Тому в цій ситуації якраз не треба там між собою сваритися, а треба демонструвати єдність, і ця єдність була, на жаль, продемонстрована в такий трагічний день для України. Але вона ще раз показала, що єдність є. І тепер завдання всіх тих, хто займається чи може займатися об'єднанням от реальним, модерувати це об'єднання, це робити, а не займатися якимись там незрозумілими діями, речами і сіяти розбрат і роз'єднання серед українців. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудьте поставити вподобайки, прокоментуйте, поділіться цим відео. А хто ще не підписався, підпишіться на мій YouTube канал. Ну, як завжди, завершуючи свою програму, я хочу сказати, незважаючи ні на що і ні на кого, все буде Україна!